Прості фізичні досліди в домашніх умовах.
Дослід 1. Для проведення досліду нам потрібно один аркуш паперу та лінійка. Покладемо лінійку так, щоб зовні залишилась третина аркушу паперу. Ударимо на частину лінійки, папір не піднімається. Це відбувається тому, що повітря тисне на поверхню паперу, який лежить на столі, і не дозволяє піднятися вище.
2. За допомогою звичайного тиску можна пояснити явище атмосферного тиску. В якості цікавого досліду також можна довести, що стакан, наповнений водою, накривши аркушем паперу, перевертаючись, вода не виливається.
Дослід 3. Для проведення досліду потрібна одна звичайна лінійка, одна книжка і точка опори. Розмістимо лінійку на точці опори на один кінець лінійки, покладемо книжку, а на інший натиснемо рукою. Книжка не зрушить з місця. Зрушимо з місця точку опори так, що вона знаходилась ближче до книжки, і натиснемо ще раз рукою на інший кінець лінійки. Книжка без сильних затрат підіймається вгору. Це відбувається тому, що коли точка опори знаходиться біля книжки, лінійка діє як важіль. Важіль діє тоді, коли вага знаходиться на вищій точці і здійснюється під час віддалення точки.
Для цього експерименту нам знадобиться кришка, в якій ми зробили отвір і приклеїли соломинку, та скляна пляшка. Також нам знадобиться гаряча вода, яку ми наливаємо в пляшку і чекаємо 30 секунд, щоб пляшка прогрілася. Тим часом я набрала в ємність холодну воду і пофарбувала її, для того, щоб краще було видно експеримент. Через 30 секунд ми виливаємо воду. Після цього ми швидко закручуємо кришку. Далі ми перевертаємо пляшку та вставляємо її кришкою у воду. Ми спостерігаємо цікавий фізичний процес. У міру охолодження пляшки обсяг повітря в ній зменшується і потроху туди засмоктувало воду. А потім води стало більше, і вже вода охолодила пляшку і повітря всередині, тим самим швидко зменшивши тиск і збільшивши натиск води.
Інерція і два експерименти на цю тему. Для першого експерименту нам потрібно аркуш паперу і підставка з олівцями.
Ну що, пояснюю. Коли ми передвигаємо лист помалу, то сила тертя діє на підставку зі сторони паперу, а коли швидко, тоді сила тертя не встигає співпрацювати з підставкою. Для наступного експерименту нам знадобляться звичайні дерев'яні бруски, бажано однакового розміру, і звичайний олівець. Будуємо із брусків таку невелику башню і робимо наступну дію. Пояснюю, під час сильного удару сила тертя нижнього бруска не встигла подіяти на іншу частину башні, тому вона залишилася цілою.
Для експерименту нам знадобиться кружка води, ручка та мило. Додаємо мило у воду та ретельно розмішуємо. А на утвореній поверхні видно маленькі радуги. Це все виходить, тому що світло проходить через бульбашки та заламлюється.
Багато хто з вас задається питанням, що буде, якщо надуту кульку піднести до вогнища? Вона лопне. Але достатньо налити в кульку води і піднести до вогнища, вода починає забирати більшу частину тепла і не дає стінкам кульки розплавитися. У води, наприклад, вона в 24 рази більша, ніж у повітря. Це означає, що вода проводить 24 рази швидше.